Господи, тільки не сауна. Халабуда. Собака. Поліція. Чому в цивільному? А. Я. Якого? Що це? Мої дитячі мрії з того листа почали здійснюватись. Святий, Миколай. Минулого разу я не встиг дописати сьоме бажання. <плес> <плес> Тож ба, скасуй, будь ласка, усі попередні. Хоча б ці божевільні забери. О! Робота в твоїй компанії шанс усього мого життя. Я все влаштую. Все готово, любов моя. Так з для кого ми так стараємось. Вдалих вихідних. Бажанням треба настоятись, щоб краще відчувати їх смак. О, Господи, я А ти сам чого хочеш? Щоб тату знову став нормальним. Все залежить тільки від нього. Здається, я знаю, хто мені допоможе. А! Та як ти? Так, треба з цим закінчувати. Алло, поліція, ви нас грабуєте. Я кого? Поліції. Не хвилюйтесь. Я все владнаю. Ти Не рискуй сам, я допоможу. На цій роботі професійне вигорання. Всім пожалуй. Зустрічаємось в кіно. Ситуація 418. Потрібно конфіскувати і перевірити техніку. Мушу все забрати. Ага. А у мене ситуація 209. Пішов тут. Чекаємо на тебе в кінотеатрах.